Сьогодні поговоримо з вами про червоний манікюр, а саме який гель-лак обрати, як наносити його під кутикулу та зробимо невеличкий огляд відтіночків. Усі вони червоні, але відрізняються за консистенцією та відтінком. Ну що, поїхали оглядати.
ДНК Ultra Red – класичний червоний відтінок, який обирає більшість клієнтів. Він найбільше пасує світлому та нейтральному тону шкіри, особливо якщо є холодний підтон. Має більш густу консистенцію і трохи маслянисту, але лягає в один щільний шар. Виглядає дорого, стримано та дуже акуратно. Якщо вам потрібен класичний червоний відтінок на будь-який випадок, це саме червоний відтінок від You Are Cute.
Акуратно. Він.
У порівнянні з ДНК він світліший і соковитіший. Підходить також нейтральному та теплому тону шкіри. Має зручний пензлик, яким легко промальовувати під кутикулу.
Кіри.
Цей відтінок додає рукам свіжості і залишається яскравим навіть при штучному освітленні. Червоний відтінок від Dark, він відрізняється від двох попередніх, адже має темний коралово-червоний підтон. По консистенції більш рідший, але не розтікається. Це теплий соковитий червоний із легкою кораловою ноткою. Ідеально підійде рукам з теплим підтоном шкіри, а на засмаглі виглядатиме ще виразніше. А найбільший вибір червоних гель-лаків і не тільки можна знайти на сайті staleks.ua.
Але техніка нанесення червоних відтінків у всіх одна. І зараз я вам покажу, як отримати ідеальний результат.
Рівномірна поверхня – це запорука рівного покриття. Але після опилу не забувайте гарно прибрати пил. Якщо залишите бруд, лак буде затікати. Манікюр має бути максимально чистим, щоб чітко промальовувати контур. Обов'язково відштовхуємо кутикулу пушером, якщо хочете глибоке покриття під кутикулу. Пензлик ставимо прямо і не поспішаємо, без хаотичних рухів промальовуємо весь ніготь. Максимально підводимо до кутикули та бокових стінок. Якщо хочете уникнути напливів, не беріть багато матеріалу. Іноді все ж таки трапляється, що у нас виникає невеличкий затьок. Тоді на допомогу приходить звичайна апельсинова паличка. Просто обережно нею прибираємо матеріал. Але якщо вже декілька разів прибрали і все одно затікає, просто витремо гель-лак і промальовуємо його знову. Це зекономить ваш час та нерви. Далі залишається тоненьким пензликом завести гель-лак під кутикулу та промалювати усі важкодоступні місця. Гарно просушуємо, слідкуємо, щоб клієнт раніше часу не діставав ручку з лампи. Після цього перекриваємо тоненьким шаром топу, підпилюємо торець для чіткості і ваше ідеальне насичене покриття під кутикулу готове.
Якщо дотримуватись техніки, червоний манікюр буде завжди акуратним та рівномірним. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео та зберігайте, щоб не загубити.